Ті з вас, хто уважно слухали щойно прочитане Слово Боже, мали нагоду зауважити, <clears throat> що перше читання з книги пророка Ісаї, потім між співом словами «Алілуя», так, які хор співав, і також в Євангелії було про дорогу. Про дорогу було «Приготуйте дорогу Господню» чи для Господа. Ось, і кілька слів про дорогу, хоча я некомпетентний <laughs> розповідати про дороги, але у нас колись, коли я працював в семінарії, був один семінарист, який закінчив якийсь дорожній технікум. От сьогодні, мабуть, він скаже гарну проповідь. Хоча це було ще за тих часів, і те, що він розказував, не дуже нас надихало, знаєте, ті технології і ті речі, <laughs> які використовували для будівництва доріг. Але в далеку давнину правителі використовували дороги переважно для війська, яке йшло, і для купецьких караванів. Цікаво, що ці дороги не підтримувалися постійно в такому придатному для використання стані. Ну, це було дуже складно через кліматичні умови, наприклад, в тих районах, чи через матеріальну навіть неспроможність там, так? Ось, ну, наприклад, будували дорогу, так, проходило, мало йти військо, так, <laughs> будували дорогу, але потім приходив сезон дощів, і ця дорога починала, знаєте, як провалюватися десь, підмиватися, руйнуватися, або, не знаю, десь піщані бурі, якщо це були теплі країни, і там намітало багато, багато піску, чи рослинність починала заростати і руйнувати ту дорогу. І по цих дорогах було мало руху, так насправді. Коли виникала потреба, мав проїхати правитель, там імператор, король, або була оголошена якась військова кампанія, так, то тоді такі дороги готувалися, їх готували, тобто приводили до придатності шляхом засипання нерівності, які виникали, видалення природних русел, там, каміння, кущів, що розросталися на той час, і так далі, і так далі. Іноді це означало на певних відрізках майже будівництво нової дороги. Ось. Ми, українці, якось так навіть собі, це було дуже давно, так? Але ми, українці, якось собі уявляємо собі ці процеси, так? Будується дорога, яка не підтримується на належному рівні, і потім з'являються ями, і так далі, і так далі, так? А потім Якась подія планова, <laughs> так, і вона відновлюється, так, ця дорога трохи. Цікаво, що коли за часів пророка Ісаї, який в першому читанні фрагмент з книги, який ми з вами вислухали, це він пророкував десь 8 століття перед приходом Ісуса Христа, тобто дуже давно, то взагалі не було доріг з твердим покриттям. Ось, дороги з твердим покриттям, будівничими таких доріг відомі були римляни, ось Римська імперія. Відоме також прислів'я, пам'ятаєте, всі дороги ведуть до Риму. Воно не вигадане, а воно має під собою таку фактичну основу. Дороги з твердим покриттям беруть свій історичний початок десь від римських вулиць. Ось одразу вони робили вулиці, а потім почали робити дороги, які сполучували так міста в імперії. В 450 році до нашої ери зберігся такий документ «Закони 12 таблиць», які де римляни специфікують, так докладно описують, якою повинна бути ширина дороги римської, ну цієї поза містом. Вона повинна бути, так для цікавості, 2,45, ну, майже 2,5 метри. А на поворотах вона повинна бути 4,90, майже 5 метрів, так, щоб <laughs> ну, для безпеки, для того, щоб розминалися ці повозки, які там йшли. І цей же закон описує конструкцію, можете подивитися десь на Ютубі, навіть цікаво, наскільки вони якісно будували дороги, як вкопувалися в землю, і там робили шари, якби, ось, і ці дороги досі стоять. Наприклад, Вія Аппія десь там в Римі, коли її римляни будували, а вона досі стоїть, і по ній можна пройтися, сказати, які римляни молодці, так? Там мало що треба після них поправляти. У пік розквіту Римської імперії мережа доріг сягала в них близько 80 тисяч кілометрів. Ну, там, звісно, були основні дороги, потім римляни почали будувати другорядні дороги, ще менш вживані. Ось, і вони були дуже, можливо, навіть такі примітивні, там, але завжди був якийсь шар покриття, якийсь пласт щебню зверху навіть, так, що це навіть були другорядні дороги. Йосиф Флавій був такий єврей, римський історик, який згадує, що в римському війську був спеціальний підрозділ в армії, наприклад, Веспасіана, це перше вже століття нашої ери, завданням якого було готувати для війська шлях. От куди військо йшли, дороги вже були, цей підрозділ йшов вперед, ну і тоді усував, ремонтував цю дорогу, а якщо це не була дорога, а просто йшли десь завойовувати, там, не знаю, інші королівства, народи, так вони просто, їхня роль полягала на тому, що вони усували принаймні більші перешкоди, ну, щоб полегшити марширування війська.
Ось, то так, це всі мої знання про дороги, ну і там ще кілька скандальних історій, які я вам, звісно, не буду розповідати, так, які десь там чув чи цей. Адвент – це час підготовки на прихід Господа. Про це ми часто чуємо, цю фразу, так, ми знаємо. Ось, і, як я сказав, читання Євангелія сьогодні кажуть: приготуйте дорогу Господові. Готуйте дорогу для Господа означає навертатися, так, до Господа, каятися, дозволити Йому прийти до нашого серця. І ось коли ми говоримо про навернення, це буде така тема трішки сьогоднішньої проповіді, так, готування дороги для Господа, то дуже багато людей, сподіваюся, не ви тут присутні, але нас також дивляться і в телебаченні, цю святу месу оглядають, потім десь на Ютубі залишається проповідь. Ось багато людей, які чують такий заклик до навернення з уст чи то священників, чи то друзів, чи то з книжки якоїсь, так, то вони мають труднощі, тому що одразу їм спадає на думку, а з чого навертатися? Я не маю гріхів. Я не маю гріхів, так часто думають. З чого навертатися? Один єврейський рабин говорив, що він знає лише дві категорії, два види ідеальних людей. Перші – це ті, хто померли вже, а другі – це ті, хто ще не народився. Ось. То це дійсно, це, можна сказати, вони ідеальні люди, так? Їм не потрібно <laughs> навертатися, так? Ось, натомість кожен з нас потребує навернення. Єдиною ідеальною людиною, ну, Ісус був людиною, але також Богом, але тільки людиною є Мати Божа. От нещодавно, тобто 8 грудня, ми святкували з вами урочистість непорочного зачаття. Я мав нагоду сказати тоді дві проповіді. Я так пояснював про те, що дуже часто навіть католики це плутають з благовіщенням, так, зачаттям Ісуса. Ні, це зачаття Марії ми святкували без первородного гріха. Тобто її оцей первородний гріх, який ми змиваємо потім під час таїнства хрещення кожному з нас, так, чи собі, чи там нашим дітям. Ось, в неї не було первородного гріха з огляду на її місію, на її материнство, так, що вона мала народити Божого Сина, Господь її ще раніше звільнив з огляду на заслуги свого Сина Ісуса Христа, який за нас помер. Ось, цю можливість дав раніше ще до смерті Христа. Ось, і ми кажемо навіть більше того, Марія не зробила жодного ані великого, ані малого гріха, не зробила протягом свого життя. Під час екзорцизму такий Габріель Аморт, римський екзорцист, який вже помер, він казав, що злий дух сказав, що коли на запитання, що він думає про Марію, той відповів, що це єдина людина, на яку я не мав впливу від початку до кінця її життя.
Ось. Диявол, звісно, обманює, але отець Габріель Аморт каже, іноді говорить правду. Каже, це був той випадок, коли він сказав правду, він не обманув. Ось, важливо навертатися, і важливо, ми знаємо, важливо навертатися нам особисто, починати навернення від себе самого, тому що у нас є така спокуса одразу думати, кого б це навернути, чи хто б це цю проповідь послухав сьогодні, так? Як це донести до тої людини, так? <laughs> Що їй треба змінюватися. Йоан Хреститель розпочав від себе, обрав пустелю, одяг з верблюжої шерсті, ось, відрікся від розкоші, комфорту, сарана, дикий мед, говорять про його поміркованість і стриманість, задоволення тим, що необхідне, розпочав від себе. А коли упорядкував своє життя, то зміг тоді йти і закликати інших до навернення. У нас натомість дуже часто буває навпаки. Ми готові <laughs> закликати інших до навернення, але мало готові самі навертатися. Тобто не Іван, Петро, Микола, Галина, Анна потребують навернення, але я. Чому? Тому що я великий грішник і велика грішниця. Чим грішний? Ну, читай Святе Письмо, там Боже Слово говорить про те, які є гріхи. Ну, але хтось каже, але я це не вважаю за гріхи. А тебе ніхто не питає. Господь тебе на страшному суді потім запитає. Твоя суб'єктивна думка нічого не значить. Господь визначає, що є заслугою в цьому житті, а що є гріхом і переступом Його Божих заповідей. Ти можеш вважати собі, так як людина, яка дивиться на вежу, на якій знаходиться годинник, десь на ратуші, наприклад, уявіть собі старе місто, десь на заході багато таких, там годинник, і хтось дивиться, і годинник починає дзвонити, там 12 година дня. А він дивиться на годинник, а ні, а зараз без 10, у мене без 10, то неправильно йдуть. Швидше за все, твій годинник помиляється, а не той, що на ратуші. Можливо, і на ратуші, <laughs> так? Але зазвичай той, що на ратуші, його пильнує, відповідна людина ремонтує, змащує, він йде добре. А твій годинник відстає. І не пробуй зараз говорити всім наліво і направо, що це твій годинник точний, а той, що на ратуші, він спішить. Так само і з Божими заповідями, так само і з нашими гріхами. Дуже часто ми не маємо гріхів, тому що навіть коли ми чуємо про них і усвідомлюємо, що ми їх робимо, то ми кажемо, це не гріх. Зараз багато християн, особливо в Європі, так поводяться. Вони речі, які поведінка, яка для нас ще часто грішна, вони кажуть, що це не гріх, я так не вважаю. Ну, можеш не вважати, але ти будеш не вважати рівно до моменту, коли ти помреш і станеш на суд Господній. Тоді тобі прийдеться покірно схилити голову і дати звіт з твого життя. Ось. Тому так, ми з вами грішні. І, знаєте, так Святі зазвичай, чим більше ставали святими, тим більше казали, що вони грішники великі. Отак дивно. А чим якось далі людина від Бога, від таїнств, так, ось, тим більше вона стверджує, що в неї все, може не свята, це слово зараз не модне, але стверджує, що з нею все гаразд, в її житті немає чого змінювати, яке навернення, да? Про що мова? Ось. Тому так, почнімо від себе. Бенджамін Франклін, відомий тим, хто любить, не знаю, там, зберігати негривневу валюту, так? <laughs> Він казав, каже, помий спершу власний палець, перш ніж вказувати на мої плями. Якби від себе почне. Так досить влучно сказав, мені сподобалось. Що означає навертатися? Навертатися дослівно означає змінити мислення. І тому так багато заохочується християн, щоб читали Святе Письмо. І так багато християн, знаючи, що їх так заохочують до того читання Святого Письма, часто сповідаються, не читаю Святого Письма. Навіщо читати Святе Письмо? Тому що, читаючи Святе Письмо, ти починаєш розуміти логіку Бога, починаєш розуміти Його волю, починаєш міняти своє мислення, світське мислення, часто неправильне мислення, нехристиянське мислення. Ти починаєш розуміти, чого від тебе, від людства, від усіх нас хоче Бог. А як міняється мислення, тоді мислення впливає, звісно, на наші там бажання, так, потім на наші рішення, ось на наші вчинки. Тому навертатися, дослівно змінити мислення, але це також змінити дорогу. Так? Йдемо однією дорогою, дивлюся, Боже, та не туди йду. Так? Ось так ж не може бути, що якась дорога йде до мети, а якась не йде. Не може бути так, що як дві жінки колись їхали в вагоні і дивувалися, да, каже, яка до чого, якби, наскільки розвинулася наша українська залізниця, от ти до Києва їдеш, а я з Києва і в одному вагоні їдемо, да, і все чудово. Хтось з них їде до Києва, хтось не їде до Києва, не можна двом їхати. Так? Одні до Києва, а другі з Києва, і разом пити каву, і собі спілкуватися, і думати, що ніхто не помиляється. Ось навертатися означає повернути часто назад. Ну, не робити так більше, робити по-іншому. Простішими словами, навертатися означає жити у благодаті, тобто без важкого гріха. В якомусь значенні ми маємо право на малі гріхи. Ну, хто з нас не без гріха? Але ми не маємо права на важкі гріхи. Важкі гріхи, вони гасять ті оливні лампи, які діви тримали, очікуючи приходу нареченого з Євангелія.
Дехто може запитатися, хіба ми не навернені, хіба ми не покаялися? В якомусь сенсі так, тому що ми називаємося з вами, тут прямо тут присутні, християнами. Ми сьогодні прийшли до цього храму. Однак навернення – це не одноразова акція, але довготривалий, клопіткий, щоденний процес. Дуже часто, особливо в протестантських середовищах, відомі проповідники закликають, проповідують, збирають стадіони, багато людей і закликають, при цьому закликають на кінці бажаючих, вислухавши гарну проповідь, підготовлену проповідь, закликають бажаючих покаятися і змінити, і бажаючих покаятися і змінити життя, вийти вперед, схилити голову і повторити слова такої звичайної молитви. Наприклад, «Отче Небесний, я визнаю, що я грішник, прости мої гріхи. Сьогодні я прошу Ісуса увійти до мого життя і бути Господом і Спасителем. Дякую тобі за все. Амінь, так? В ім'я Господнє, амінь, змінюю життя. Господь і Спаситель, визнаю Господа моїм Спасителем, і Ісуса моїм Господом і Спасителем. Потім що відбувається? Зал аплодує, грає музика, ось новонавернені з шаленими новими емоціями повертаються на свої місця такими, якими були зазвичай. Тому що це, я не проти цих таких молитв, це чудово, що є такі молитви, і люди публічно відважуються, особливо невіруючі, вийти і сказати ці слова, але дуже часто визнати Ісуса своїм Господом означає, що Ісус став частиною мого життя тепер. Я в Нього вірю. <laughs> Але це не означає, що моє життя взяло і помінялося. Коли я йду додому, у мене залишаються мої гріхи, мої звички гріховні, а скільки багато ситуацій, де невідомо, як поступати навіть, так? Ось. І ці люди далі в якомусь сенсі дуже часто залишаються обманутими, тому що йдуть додому і бачать, що далі грішать. І що, знов, знов, знов виходити і знов визнавати, <laughs> промовляти ці молитви, так? Ось. І мають такі певні труднощі тоді ці люди. Ось. Їм треба тільки усвідомити, що навернення – це не один раз вийти і сказати: «Господи, я тебе вибираю, від сьогодні я твоя дитина». Навернення – це також сказати так, публічно, але навернення – це щоденний такий процес. Хто вірить, Марія в Меджугор'я в 93-му році одне з послань говорить такі слова візіонерам: «Не можете сказати, що ви є наверненими, бо ваше життя має стати щоденним наверненням».
Отож, Господь нас закликає до такого щоденного навернення. Він від нас не очікує дуже часто великих навернень. Ось навіть ті, хто пережили велике навернення, потім змагалися з щоденними спокусами, ось, змагалися зі своїми щоденними гріхами. Готуйте Господу дорогу. Що заважає Господу дістатися до нашого серця? Що стоїть у нього на шляху? Просівша від проливних дощів дорога, піщана буря намела пагорби, рослинність покрила дороги, так що її навіть не видно. Який гріх, яка звичка стоїть Богу на перешкоді? І потім, чи вони варті того, щоб їх мати, щоб не дати Господу можливості наблизитися до нашого серця? Господь люблячий, але Господь одночасно вимагаючий. І кожному з нас Він говорить, як тому багатому юнаку, пам'ятаєте, дивиться на нас з любов'ю, вже молодець, ти сьогодні прийшов до храму, так? Молодець, ти сьогодні гарно помолилася, почитала Біблію, так? А потім каже, але одного тобі бракує. І потім каже, чого бракує. Там у випадку багатого юнака, в нього там багатство були проблеми, пам'ятаєте? Дуже прив'язаний він був до цього. Але в кожного є своє. Треба постійно питати: Господи, чого мені бракує, так? В чому я маю навернутися? Оцей час Адвенту мав би нам трошки сприяти, підготувати цю дорогу для приходу Господа під час різдвяних свят, але не тільки, навіть протягом року, навіть кожного дня. Господи, я знаю, що Ти мене любиш, я дякую Тобі, що я не роблю тих чи інших гріхів, але чого мені бракує? Це запитання, чого? І Господь тоді делікатно, Святий Дух торкається і каже, цього тобі бракує. О, совість. Я часто на сповіді питаю це, ви сказали, там стільки багато гріхів, можливо, легких, так, цілу літанію там, але в чому ви хочете поправитися? Одну річ скажіть, да? І людина зазвичай звертає увагу на те, що, може, найчастіше повторюється, або найчастіше її турбує, так, совість дорікає, каже, в цьому хочу. Ну, тут пробуйте якусь покуту в цьому напрямку, там, не знаю, чи пробуйте саме над цим працювати. Одного тобі бракує. Іноді, звісно, не всі з нас такі святі, іноді так буває, що злий дух так поневолить людину, що є речі дуже серйозні, гріхи дуже серйозні ось в нашому житті. І ми робимо зусилля, пробуємо з них вирватися, але знову і знову впадаємо. Ось, і це дуже упокорює нас.
В цій ситуації важливо казати Господу, повторювати, що Господи, ну, Ти бачиш, що мені неприємне це, якби. Я це роблю не зі злості, а лише з моєї слабкості. Як казав хтось з святих, і Господь буде з такої молитви задоволений більше, ніж йому буде прикро з того гріха, який ти зробив чи зробила. Був такий італійський, теж був, тому що вже помер, отець Доліндо в Неаполі, священник, він блаженний, здається, чи вже святий, я не орієнтуюся. Але він мав видіння, і Ісус просив, диктував йому таку молитву, яка починається словами: «Ісусе, займися цим ти. Я не можу дати ради, я не можу змінити». Так. Ось, але це не тільки грішних ситуацій відноситься, взагалі труднощі в житті, так там говорить цей священник. І каже: «Ісусе, ти займися цим ти». Отак молися 9 днів, це така новенна, де Ісус каже, якщо хтось буде щиро молитися і віддавати мені, віддавати мої свої гріхи, труднощі, страждання, так, ось, я цим займуся. Якщо ви мені зможете це довірити, так, <laughs> наскільки можливо повністю, так. Ось часто люди питають, а яку молитву молитися, щоб допомогла, так, і ви знаєте різні молитви, і добре, що знаєте, і молитеся, то щоб ви не питали, я вам говорю, там сам Ісус йому каже, що це з найбільш ефективних молитв. Новенна, тобто 9 днів молитися Господу, віддавати якусь одну справу. То спробуйте. Таїнство сповіді, коли вже говоримо про навернення, то розуміємо, що є великою допомогою для тих, хто хоче навернутися. Тому що там Господь не тільки пробачає нам наші гріхи під час таїнства сповіді, але також дає необхідні благодаті нам, щоб не грішити більше, чи грішити менше, принаймні, так, чи бути кращими, святішими, добрішими. Святий Августин писав так: «Початок добрих учинків починається зі сповіді з поганих гріхів». А англійський письменник Гілберт Кіт Честертон казав так: «Журналістика допомогла мені виявити зло, яке існує в світі, а сповідь набагато більше стала мені у пригоді. Вона допомогла мені виявити те зло, яке є в мені, і позбутися його». Тому, якщо хтось серйозно налаштований продовжувати оцей щоденний процес навернення, або хтось хоче його розпочати, бо взагалі над цим не задумувався, то знайте, що без таїнства сповіді вам буде це важко зробити.
Ось так, як без сірників чи зажигалки, запальнички запалити світло. Можна знайти способи там, правда? Але набагато простіше з таїнством сповіді навертатися щоденно і позбуватися своїх гріхів. Навернення – це, як я кажу, це щоденний, як я сказав вже, це щоденний процес. Господь кожного з нас кличе до цього навернення, до того, щоб ми готували йому дорогу, бо не знаємо, коли він приходить, він вже йде. Ми вже ближче сьогодні до нього, так? На один день, ближче до смерті, а може так, ну, щоб не трагічно, до зустрічі з Господом, так? А завтра будемо на 2 дні ще ближче до нього. Та, і хтось раніше його зустріне, хтось пізніше. Але потрібно навертатися заради свого спасіння, ось, заради спасіння інших, тому зможемо тоді іншим допомогти, навернувшись самі. Ось, заради майбутнього нашої України, тому що любиш Україну, патріот ти, не гріши. Просто тоді зможеш, як не будеш грішити, будеш щиро просити Господа про мир, будеш щиро заступатися за наших військових. Ось. І твоя молитва буде мати ціну тоді в очах Господніх, тому що молитва праведника, не обов'язково святого, да? А праведника, навіть краще мені пасує, так? Людина, яка старається жити праведно. Людина праведника має велику силу. А той, хто в гріхах важких просить і не пробує їх позбутися, звісно, такої сили немає. Тому якщо ти патріот України, то навертайся. Тоді зможеш Бога більше випросити, зможеш Бога випросити також і для себе щось, і для своїх рідних, близьких, а навіть для нашої країни той так бажаний мир. Амінь.